Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео будемо покращувати ось такий от датчик температури та вологості. Саме такий датчик, або його клони, або аналоги в такому самому корпусі. Покращення або модернізація буде стосуватися саме живлення. Тому що ті, хто мають такі датчики, знають, що вони живляться від ось таких от батарейок. Це ось такі от 3-вольтові акумулятори CR2032. В принципі, цих акумуляторів вистачає десь приблизно на рік використання. Потім потрібно їх міняти. Такий типу розмір не найпоширеніший в магазинах наших, тому це дуже незручно, коли потрібно їх міняти. Ну і знову ж таки, це не найдешевші акумулятори. Тому в цьому відео ми будемо переробляти живлення таких датчиків на живлення від акумулятора з можливістю подальшого заряджання цього акумулятора. Для такої модернізації нам потрібно декілька деталей. А саме, в першу чергу потрібен акумулятор. В моєму випадку це акумулятор на 650 мА. Цей акумулятор я дістав з одноразки. Я кинув клич по всім своїм друзям, одноразки не викидати в сміття, а здавати мені. Я їх розбираю, дістаю всі акумулятори і або ці акумулятори доначу, або використовую у своїх цілях. Тому ви можете обирати будь-який акумулятор, який вам сподобається. Я в свою чергу вибрав ось цей. Єдиний критерій, під який потрібно підбирати акумулятор, це те, щоб він вліз в наш корпус. Другий елемент, який нам потрібен, це ось така плата заряду акумулятора. Це найпоширеніша плата на чіпі TP4056. В мене ця плата ще й з захистом. Захист від перерозряду і захист від перезаряду. Єдине, що потрібно буде змінити на цій платі, це ось цей резистор з написом R3. Цей резистор задає струм заряду акумулятора. І в цілому струм заряду акумулятора має бути по-хорошому 0,2C, максимум 0,5C. Тобто на акумулятор 650 мА нормальний струм заряду має бути приблизно 200 мА. В крайньому випадку можна давати і 300 мА. Але якщо залишити ось цю плату так, як є, вона буде заряджати акумулятор по дефолту струмом в 1 А. Від такого струму він може перегріватися, буде швидше деградувати, в якийсь момент може надутися і взірватися. Тому таким великим струмом заряджати такий маленький акумулятор не потрібно. Я буду цей резистор міняти на резистор 4,7 кОм, що приблизно дасть мені струм заряду в 260 мА. Для такого акумулятора цього буде достатньо. Ці резистори в мене типу розміру 0603. Це доволі маленькі резистори, але на платі резистори ще менші. Третій елемент, який нам потрібен для переробки, це ось такий стабілізатор. Це лінійний стабілізатор на 3,3 вольти, тому що, як ми пам'ятаємо, цей датчик живиться від 3 вольт. І якщо на нього подати напряму напругу від ось такого акумулятора, 4,2 вольти це максимальна напруга, він може просто згоріти відразу.
Перевіряти я це навіть не буду, тому відразу додаю ось такий от лінійний стабілізатор. Цей лінійний стабілізатор має вхід і вихід. На вхід ми подаємо напругу акумулятора, з виходу ми отримуємо 3,3 стабільних вольти. Але, на жаль, стабілізатора саме на платі на 3,3 вольти в мене немає, в мене є тільки окремий стабілізатор, ось такий. А оцей стабілізатор розрахований на 1,5 вольти. Тому знову ж таки мені потрібно буде поміняти місцями ось ці два стабілізатори. Ви, в свою чергу, відразу можете купити ось такий стабілізатор на платі, вже готовий під 3,3 вольти. Ну і третій елемент, який знадобиться для переробки, це корпус. В мене вже є на каналі відео, в якому я робив корпус для ось такого датчика. Ось так виглядає корпус з того відео. Цей корпус я також розробляв для того, щоб живити цей датчик від двох 3А батарейок, в народі мізинчикові. Тут, по суті, нічого такого складного немає, просто дві батарейки спаяні між собою. Але пройшов рік, в одному з моїх датчиків ці батарейки вже розрядилися, і для того, щоб їх замінити, потрібно знову ж таки це паяти. А це не завжди зручно. Тому я вирішив це все діло переробити і розробив ось такий от новий корпус. Корпус виглядає ось так, складається він з двох частин. Ззаду він в мене буде брендований. З передньої частини тут брендування не буде, тут буде пусто. Цей логотип я просто додав в слайсері. На самій моделі його не буде. Можна подивитися на корпус зблизу. В принципі, нічого складного, ось така коробочка. Як на мене, виглядає дуже навіть стильно. Це вже друга ітерація мого корпусу. Перший корпус виглядав ось так. Звичайно, видно недоробки, видно проблеми. Десь в корпусі я вже свердлив отвори після того, як роздрукував корпус. Але в цілому сама форма корпусу не змінилася. Так, ну що, на платі заряду я замінив резистор, ось він так виглядає. Старий резистор я ніколи не викидаю, я просто його припаюю десь з краю, але так, щоб він ніде не заважав. Цей резистор типу розміром трішки більше, тому прийшлося маску трішки зняти і припаятися до того місця, але місця тут багато, тому це не проблема.
По суті, плата у нас вже готова. Також на платі стабілізатора я замінив сам стабілізатор. І ще, знову ж таки, я підняв ось цей резистор, тому що цей резистор відповідає за живлення світлодіода. По дефолту, коли є живлення на плату, тоді цей світлодіод горить весь час. Мені це не потрібно, цей світлодіод з цією платою буде в корпусі, мені індикація не потрібна, плюс світлодіод знову ж таки буде якийсь заряд акумулятора брати на себе. А це мені не потрібно, тому я його по суті відключив. Поза кадром я вже зробив всю пайку, по суті паяти тут потрібно небагато, потрібна невеличка кількість дротів. Варіантів тонкого дроту в мене небагато, тому використав те, що є. Чорні дроти – це в мене мінусові дроти, сині – це плюсові. Знову ж таки, розказувати, що і куди паяти, думаю, сенсу небагато, тому що на платі тут все підписано, що на одній, що на іншій, але може швиденько розповім вам. На платі заряду B плюс B мінус – це в нас контакти акумулятора, тобто B плюс плюсовий контакт акумулятора, B мінус мінусовий. Ось тут біля плюсового контакту акумулятора в нас є out плюс, тобто це вихід плюсовий. З протилежної сторони out мінус, тобто це вихід мінусу. І на платі стабілізатора в нас є V-in плюс і ground мінус, тобто сюди вхід плюс, сюди вхід мінус. І з іншої сторони V-out плюс, тобто вихід плюса, і ground, тобто мінус. Все, залишилося сюди припаяти акумулятор, сюди припаяти наш датчик. По корпусу ще хотів би додати про те, що ось для ось цієї плати заряду я зробив окреме місце. Вона сюди щільно встає, фіксується корпусом і додатково її закріплювати ніяк не потрібно. Але для інших елементів, для стабілізатора і для акумулятора я фіксаторів ніяких не робив. Тому що, як я й казав, стабілізатори можна використовувати різні, акумулятори різних розмірів, і якогось універсального фіксатора для цього я точно зробити не зможу. До речі, по акумулятору максимальний розмір акумулятора, який сюди входить по довжині, це ось такий, майже 42 мм. Ну і переходимо до збірки. Так як я вже сказав, що ця плата доволі щільно входить в своє місце, то всі ці дроти потрібно припаяти заздалегідь, як я це й зробив. Тепер вставляємо цю плату, намагаємось проштовхнути Type-C роз'єм в своє гніздо. І проштовхувати плату трішечки вперед. Наче як встала, і можна притиснути плату, щоб вона встала в своє місце. Добренько притиснули, і плата встала на своє місце. І ще один нюанс, який також потрібно додати.
Це те, що цей корпус я друкував на своєму новому принтері Bambu Lab P1S. Це принтер доволі точний, тому весь корпус в мене зроблений без зазорів. Тому якщо у вас не дуже точний принтер, такий як, наприклад, в мене попередній мій Ender 3 V3 SE, то я раджу вам модельку трішки змінити або одну частинку корпусу зробити трішечки більшою, для того, щоб у вас був трішки більший зазор на те, щоб це все зійшлося в кінці. Далі по збірці на плату стабілізатора клеїмо невеличкий шматочок двостороннього скотчу і приклеюємо саму плату. Я приклеюю ось з цієї сторони і припаюємо акумулятор. Далі встановлюємо його в корпус. І далі потрібно тільки зафіксувати акумулятор. Я фіксуватиму його звичайним ось таким от термоклеєм. Ви ж можете використовувати будь-які варіанти. І ще для того, щоб відслідковувати індикацію ось цієї плати заряду, щоб розуміти, коли акумулятор вже зарядився і коли заряд ще йде, я ось тут біля роз'єму заряду зробив ось такий отвір. Цей отвір для того, щоб в нього можна було встромити ось такий от шматок прозорого пластику, і цей пластик буде проходити над світлодіодами. Але знову ж таки можна зробити і простіше, можна не використовувати такий пластик, можна просто налити туди ось такого термоклею. На цьому етапі ми можемо перевірити, чи наш акумулятор заряджається. Як бачимо, 200 мА він бере. Це приблизно 1 Вт. Ззовні індикацію ми також дуже добре бачимо. І друге, що потрібно перевірити, це напругу на виході. Чи правильно працює наш стабілізатор. І як бачимо, на виході в нас 3,2 вольти. Значить, у нас все добре, можемо припаювати наш датчик. В нашого датчика всередині є два контакти. По суті, нічого складного, тому що вони підписані. BAT плюс, BAT мінус. Сюди й паяємось. Підпаялися. І бачимо, що наш датчик увімкнувся і працює. Збираємо докупи. Далі вставляємо наш датчик в передню частину корпусу. Я буду вставляти не до кінця, тому що дроти я взяв трішки закороткі. І мені так буде зручніше закрити корпус. Якщо у вас дроти довші, ви без проблем можете вставити його до кінця і потім з'єднати дві половинки корпусу. Я ж буду робити ось так. Цей корпус розрахований на те, що цей датчик встане туди дуже щільно. Після того, як дві половинки корпусу з'єднаються, цей датчик притиснеться ось цим от кантиком. І всередині корпус цього датчика вже рухатись точно не буде. Давайте з'єднувати. Просто ось так по всій площині вставляю в паз і притискаю.
Все, корпус став в свої пази. І ось такий от у нас фінальний результат. Так виглядає корпус. Тут в нас великий отвір для датчика, тому що тут в нас з цієї сторони знаходиться датчик вологості. Знизу порт заряду, індикація заряду. Тут також два отвори для того, щоб повітря гуляло. І зверху я також зробив два отвори. Для того, якщо плата буде десь нагріватися, або хоча б трішки буде нагріватися стабілізатор, щоб тут проходило повітря, і датчик зчитував повітря в кімнаті, а не повітря, яке буде там нагріте всередині корпусу. Ось так виглядає корпус. Ось такий от у нього кут нахилу, для того, щоб було зручно дивитися на дисплей. Заряджатися він буде від Type-C. Можна чітко бачити індикацію заряду. І такого акумулятора, я думаю, вистачатиме надовго, мінімум півроку, а то й більше. І як тільки він розрядиться, можна без проблем поставити його на зарядку. На цьому це відео буду закінчувати. Посилання на модель цього корпусу буде під відео, так само як і посилання на всі деталі, які потрібні для збірки ось такого корпусу. Ви, в свою чергу, не забувайте ставити лайки, дизлайки, писати багато коментарів і підписуватись на канал. Це дуже допомагає робити контент. Всім дякую за увагу і до зустрічі!